Ну що, Sonik, треба мамку будити чи ні? Та вже й так спудено, бачиш, шевелиться.
Ну да, спутень з чотирьох ранку гарцюєте. Ну, пішли на вулицю.
Та на пішли, а то нам вже не терпиться з Мусічкою. Да, Мусічка? Та тя не терпиться. Чудово вона тут чухається, кусається вони. Шо, шо, лоха? Лохастий ти поняв? Не поняв. Ти зараз поймеш. Подумайся. Одна завелась, і що тепер? Ну, давай, Мамушка, двері відкривай. І побігли на зустріч ранку. Вівторок сьогодні. Всіх вітаю. А чого так темно, мамо, чого так темно? Я щось не пойму. Все, Сонік, привикай. Серпень. Скоро осінь. Да-да, скоро осінь. Ти ж сам тоді хтось мокро противно. Ай, да-да, Мусько, ти знаєш, як це буде мокро. Ну, давай, мама. Прапор піднімати. І прапор вівторка вважають піднято сьогодні. У, дванадцять градусів, холодніше й холодніше. Ну, випускай. Ми вже готові йти на променад. Я тепер наліво не хожу, Сонік, я тепер з тобою прямо, я вже ж велика. Та велика, велика, пішли, погуляємо. Ну все, мамка, іди собі куху пий, а ми тут запроменадаємо. На вулиці сонячно буде, трішки хмарок, але кажуть, спека повертається. Ну, не така вже велика, як літом, але буде спекотно. Парасольки не беріть.
Що, вже напроменадились, ну ідіть їжте паштетик.
Що, мамка, на паштетику заработала, та? Ти сказала, що підеш.
Та заробила, заробила. Теж вам маленький день зроблю. Ех, Сонечок, і ти йди їжте.
Зараз хай малеча поїсть, тоді вже я.
Ну а я каву поп'ю і всім бажаю гарного робочого дня. Вівторком всіх.
Ну що там, мамка, Мусік уже поїла?
Їла, поїла.
То я вже поїм. Апетит у неї якийсь звірський. Їсть і їсть.
Їж, їж, Сонечок.
Все, мамка, Соніку запоїв. М? А ти мені молочка, ну, ти така халуса. Ну все, поїли, пропроменадились, пора поспати. А всім гарного робочого дня. Ваш Сонік. Мася Муська, тьомки-бомки, пока. Тьомки-бомки, пока.